Позивний «Динамо», кіборг, доброволець, боєць 93-ї бригади Олексій Дурмасенко загинув фактично напередодні нового 2015 року в районі Донецького аеропорту без бронежилета на блокпосту, прикриваючи своїх побратимів від раптової атаки бойовиків. У Києві на Оболоні у гімназії, де навчався герой, у день пам'яті жертв Другої світової війни відкрили дошку пам'яті. Її ескіз створив Олег Дурмасенко, батько загиблого Олексія.
Льоша був моєю підтримкою і єдинодумцем. У нас були великі плани. Але, на жаль, чорна сила зрушила ці плани. Але Льоша буде жити назавжди. Бо без цього на душі пусто. І він живий, і ми завжди його будемо чекати. Герої не вмирають.
За фахом Олексій був ландшафтним дизайнером. Він покинув престижну роботу в Москві, переїхав до Києва та брав участь у протестах, а на Донбас поїхав з власної волі. Він один із кіборгів, які встановили український прапор над новим терміналом Донецького летовища.
Хотів подякувати батьку героя. Дійсно, це герой. Леонід, дякую вам за виховання вашого сина і повірте, це справжній патріот. Побільше б таких хлопців, і перемога була б вже давним-давно за нами.
Ініціативою встановлення дошки пам'яті Олексія Дурмасенка опікувались представники місцевої громади.
Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого сусіда оболонця Олексія Дурмасенка. І вибрали цей день для вшанування. Ми не просто так, бо це день пам'яті. Пам'яті ветеранів Великої Вітчизняної війни і вже ветеранів цієї війни, яка зараз іде. Пам'ять вічна і пам'ять нас об'єднує.
На звернення батька Олега Дурмасенка військовим командуванням Олексія подано до нагородження орденом за мужність третього ступеня посмертно. Слово за президентом. Володимир Приляк, Андрій Пішта, АНТВ.